Вітаю, друзі! Сьогодні ми готуємо бісквіт, який отримується дуже вдалий, він ніколи не впадає, утримується пористий, повітряний, і для цього вам не потрібні надзвичайні здібності. Я готувала на форму 18 см на 3 яйцях. До яєць ми додаємо дрібку солі, цукор і все збиваємо дуже-дуже довго. Якщо у вас є ручний міксер, то вам знадобиться хвилин 20. Маса повинна збільшитися в 3 рази і побілішати. В кінці збивання від міксеру повинні залишатися сліди надовго. І ось такі стоячі піки навіть. Потім ми змішуємо борошно з крохмалем і частинами просіємо в нашу яєчну цукрову суміш за допомогою силіконової лопатки. Це потрібно зробити доволі швидко, але вимішувати бісквіт довго не потрібно, тому що ви ризикуєте зіпсувати пористість бісквіту. Перекладаємо наше тісто у форму, застелену пергаментом. Сторони я застелила папером звичайним А4. Випікаємо в духовці, попередньо розігрітій до температури 170 градусів, приблизно півгодини. Але зауважте, що перші 25 хвилин духовку відкривати не можна. Готовність бісквіту перевіряйте за допомогою дерев'яної шпажки. Відразу після приготування бісквіт варто залишити у формі до повного охолодження. В ідеалі перед формуванням торту бісквіт має вистоятися приблизно добу, але хоч би ніч у холодильнику в харчовій плівці. Я цього не робила, я приготувала торт відразу.